Привіт, друзі! Нашим індичаткам Біг6 сьогодні тиждень. І сьогодні хочу вам розповісти, як вони жили цей тиждень, як ми їх досвідчували, при якій температурі вони знаходяться, що їдять, що п'ють і до якої ваги доросли. При вилупленні найменше індичатко у нас важило 71 грам і 4 десятих, а найбільше індичатко було 90 грамів. Тобто середня вага індичат була 79 грамів. Сьогодні в нас сьома доба. На сьогодні індичата повинні за таблицею набору ваги індиків Біг6 повинні важити по 160 грамів. І самець, і самиця. Ось я підготувала ваги, підготувала ємність, щоб їх сажати, важити. Зошит взяла, буду записувати. Ось коробка в мене і тазик, такі височенькі, з рушниками, тому що вони дуже бадьорі хлопці і дівчата. Вони і літають вже, і бігають, і вистрибують, і за пальці кусаються. Дуже жваві хлопці. Їх треба берегти, щоб вони нікуди не впали. Але давайте все по порядку. Індичата полупилися, і ми їх висаджували одразу в прогрітий брудер. Як тільки починають лупитись індичата, зразу треба включати брудер і його прогрівати. На холодну пелюшку, в холодний брудер вилуплених індичат висаджувати не можна, тільки на тепле. В брудері на терморегуляторі була встановлена температура 35 градусів. В 35 градусів приміщення ми їх перекладали з інкубатора всередину. Одразу туди я поставила водичку з медом, з розрахунку чайна ложка меду на літр води. Я воду не кип'ятила, вода проста з крана, але у нас скважина, ну я думаю, що нічого страшного. Трішки підігрівала, але не тому, що щоб у них ангіни не було, а тому, що мед не розчиняється в холодній воді. Я ставила по пів літра, тому що літрова банка не влазить. На дно брудера була постелена памперсна пелюшка розміром 90 на 60. Вони показали ці пелюшки себе дуже добре, дуже зручно, гарно, добре всотують вологу, індичатам тепленько, комфортно, лапи не провалюються в сіточку. В общем, рекомендую. Одразу ж, як почала закладати індичат у брудер, одразу на дно було насипано трішки комбікорму. Раптом вони будуть починати обсохнути, будуть починати цікавити, щоб вони мали що дзьобати. Але, в принципі, перші, напевно, 8-10 годин вони не дуже дзьобають, і їх треба трошки і вчити. От, як я вчила їх їсти? Припустимо, це є дно брудера, отак насипаний комбікорм. Я отак біля комбікорма отак постукувала пальчиком. Постукувала, постукувала, постукувала. Вони підходили, цікавились, дивилися, потім хтось мене дзьобнув у палець, а потім вони починали вже поступово дзьобати комбікорм.
Так само і пити, але пити починала вчити зразу, буквально там через пару годин, як вони вилупились. Я брала і дзьобиком у поїлочку акуратно кілька разів, кілька разів макала. І потім одне пішло, зрозуміло, як пити, і за ним уже пішли і починали вже пити інші індичата. Оскільки вони лупилися не одночасно, всі 19 штук, а поступово, то ті, котрі перші, ті почали швидше їсти, пити, ті, котрі пізніше, почали пізніше. Але я, звісно, дивилася і намагалася першу добу кожного і напоїти, і проконтролювати, щоб вони почали їсти. Значить, у брудері з одного боку в нас є нагрівальна лампа, котра гріє, є лампа для освітлення і якби є зона там, де немає жодних ламп. Значить, водичку я ставила в ту зону, там, де немає жодних ламп, для того, щоб вона не так закисала, тому що температура все-таки в брудері висока. Значить, перші 7 діб індичатам світло світиться цілодобово. Значить, комбікорм який? Для індичат бройлерних потрібен комбікорм з високим вмістом протеїну. Найкращий комбікорм, який ви можете знайти в своєму регіоні. Хоча б, щоб було 26% протеїну. Взагалі-то індичатам треба 28-29%, але я не знаю, чи є такий комбікорм. Не ведіться на переконання продавців на ринках, що це оцей комбікорм, він дешевий і він самий класний, самий кращий. Неправда. На комбікормі повинна бути етикетка. По-перше, дуже важливо, комбікорм повинен бути свіжий. Термін його придатності невеликий. Він, по-моєму, там до 3 місяців чи до 2, я не буду стверджувати, термін придатності невеликий. Якщо ви купите просрочений комбікорм, а ризик таке придбати десь на ринку достатньо високий, будете мати великі серйозні проблеми. Це перше. Друге, до 2 місяців індичата повинні їсти цей комбікорм. Найкращий, як я вже сказала, який ви можете знайти. Стартовий комбікорм обов'язково повинен містити кокцидіостатік. На етикетці до того комбікорма повинен стояти штамп, термін придатності, повинен бути написаний повний склад, все, що там є, протеїн, білок, всі показники, з чого він складений, які амінокислоти додані, повинен бути повний перелік. Якщо там вам написано 3 позиції, до прикладу, соя, кукуруза і пшениця, і більше немає жодної інформації, такий комбікорм, принаймні у мене, викликає великі запитання. Далі, друга доба. Я помітила, що індичатам при температурі 35 у брудері їм достатньо жарко. Вони такі були малесенькі, вони випили за добу майже літр води. Я збавила температуру до 33. Так само вони п'ють водичку з медом на другу добу. І так само На пелюшці вони сидять, комбікорм вони вже навчилися дзьобати з пелюшки, я його туди досипаю, вони туди покакають, то все разом поїдять, ну, якось так воно виходить. Пелюшку я міняла зранку і увечері двічі в день. От, водичка з медом, світло світиться цілодобово. На третю добу я почала помічати, що декотрі індичата, вони вже стали такі нормальні пацани, вони вже почали битися і влаштовувати розборки. Щоб не допустити розкльову, канібалізму, щоб вони не пороздовбали одне одному попи, я взяла і ту лампочку, котра у нас для освітлення, вона світила дуже яскраво, це світлодіодна лампа палала, як новорічна ялинка. Я взяла звичайну банальну фарбу з балончика, у мене була червона, я її пофарбувала в червоний колір ту лампочку і закрутила назад. Хочу вам сказати, що є рекомендації фарбувати цю лампочку в синій колір. Я шкодую, що не пофарбувала її в синій, напевно, вони були б ще спокійніші, але з червоною лампою битись вони перестали, бігати, як навіжені, вони бігають і далі, але щоб вони виявляли одне до одного якусь агресію, я це вчасно помітила і я це все вчасно присікла. Та лампа, котра на 40 Вт для обігріву, вона так і лишилася світла, вона світиться. Але у брудері виходить, що одна зона якби більш темна, а одна зона, там, де ця лампа все-таки світиться, ну, вона не може бути темна. Так, третю добу, так, перша, друга, це вони пили водичку. Третя, четверта, п'ята доба, я починаю їх пропоювати антибіотиком. Різні є думки, чи варто пропоювати, чи не варто. Я вважаю, що пропоювати варто, тому що, по-перше, це бройлерний індик, це, як би то не було, це є результат селекції, з якого господарства, в яких умовах ми нічого не знаємо. Так само стосується і птиці, яку береться яйце інкубаційне з інших господарств. Ми не можемо знати, який там інфекційний фон, які там були хвороби, що там було. Тобто, моя думка така, всю птицю, яка є, її треба пропоювати. Хто не вважає за потрібне, той може пропоювати без антибіотиків, як завгодно. Але бройлерні індичата по-любому до 21 дня, як мінімум, вони вимагають пропойки. <clears throat> І так, третя, четверта, п'ята доба вони п'ють у мене антибіотик Трігард. Трігард. Чому його? Тому що він у мене був, він складається з трьох антибіотиків, за нього є хороші рекомендації. Якби в мене не було препаратів, я би купила звичайну ветеринарну аптечку, там за 50 гривень чи за 70, і, напевно, би пропоювала би нею.
Протягом цих днів я поступово трішки знижую температуру. Десь до п'ятої доби я їм знизила в брудері до 31 градуса температуру. От шоста-сьома доба. Ми почали антибіотик, ми вже закінчили. Шосту-сьому добу п'ємо пробіотик. Шосту, сьому, восьму. Так само є ветеринарні пробіотики. У аптечці вони теж там є в комплекті. У мене був звичайний людський біфідумбактерин, 4 флакончика. Я розвожу на літр води флакон біфідумбактеріна і по півлітра їм ставлю, півлітра випивають, я доливаю. Півлітра випивають, я доливаю. Зразу багато не ставлю, тому що в брудері тепло, щоб воно не закисало, не пропадало. Ось така ситуація. До сьогодні, до сьомого дня, у нас температура вже сьогодні 30 градусів у брудері. Коли вдень сонечко, то там я можу на 29 трошки збавити. І сьогодні вже перший раз я буду їм виключати на одну годину світло, буду робити їм повну темряву, і ту лампу, котра для обігріву, я теж її чимось там прикрию, щоб їм було зовсім темно. Тобто до 21-22 днів їх віку я хочу поступово догнати їхній світовий день до 16 годин, збавити. Зараз він у них триває 24 години, але сьогодні вже починаємо зменшення. І так, я зараз піду і покажу вам, повибираю, не повибираю, а візьму 10 індичаток підряд, всі підряд з брудера у коробочку. Піду, буду це складати, а вас тим часом запрошую підписатись на наш канал і спостерігати, як ми їх поважимо і скільки добра вони наїли.
Давай я їх відкрию. Ось так ми пофарбували червону лампу. А ось пацанва хоче вистрибувати. Беру 10 штук підряд. Раз. У ящик накриємо. Два. Ой, миті. Три. Чотири. Іди сюди, іди сюди. Може, пірочка є на крильцях. П'ять. Іди сюди, малютка, іди, іди, не бійся. П'ять. Шесть. Ну, це наша малюточка, це дівчинка, мабуть. Сім. О, бачиш, що буває. 8. 9. І 10, пузатик.
І так, ваги по нулям у нас. Ручку взяла. Первый пошел. Раз. Сідаємо, сідаємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сідаємо у тазичок, сідаємо. Ого! 200, ти що, 209 грам? А ну-ка. 0. Ножку став. 208, 209. І сховали. Пишемо 209.
185. 185. 190. Пончик. Кросик. Ні-ні, сідай, давай, давай, йдеш до своїх друзів. 203. Друзі, я зважила 10 індичат. Найменше в нас важить 169 грамів, найбільше важить 209 грамів. За таблицею у 7 діб індичатко Біг6, хоч самка, хоч самиця, хоч і самка, хоч самець, повинні важити 160 грамів. Я думаю, що поки що у нас політ нормальний. Дякую вам за перегляд. Задавайте запитання, ставте лайк, чекайте наші нові відео. І дякую вам за те, що ви у мене є. До побачення!